Доброго ранку, наші шановні друзі, читачі і подруги-читачки. Зараз ми з моїм колегою повертаємося із Львова, були на навчаннях, на тренінгу. І у нас є така ідея. Ви знаєте, що 13 грудня у нас пройде день передплатника, чаювання в редакції із нашими читачами і читачками газети «Маяк». Але ми хочемо запросити іще і жителів Великописарівщини. Зараз Олексій розповість ідею.
Дорогі друзі, земляки, на жаль, доля розкидала нас по всьому світу, і частина з вас живе в Богодухові, де більш тихо, ніж у нашій Великій Писарівці, в нашій громаді. Але ви, як і раніше, любите газету «Ворскла». На жаль, це Богодухів інша область, і отримувати ви її не маєте змоги. Але завдяки допомозі колеги, яка пообіцяла, що зможе цю газету розповсюджувати, ми в день передплатника не просто зустрінемося, поп'ємо чаю, а зможемо для вас передплатити газету. І не просто передплатити газету, а пані Тетяна розповість, як.
А ще ж скажи про подаруночки, які ви везете своїм землякам і землячкам.
Крім газет, на вас буде очікувати смаколики, подаруночки. Що це саме буде?
Ексклюзивні, друзі, не просто там з магазину.
Ви дізнаєтесь потім, але обіцяю, це буде цікаво, це буде приємно і це буде корисно.
Друзі, а я хочу ще сказати про те, що маяківці вирішили зробити такий подарунок, таку акцію. У серпні Ворсклі було 95 років, як і нашому маяку у лютому цього року. Тож ми вирішили тим передплатникам, які прийдуть до нас і захочуть виписати Ворсклу, яку ми будемо розповсюджувати прямо в редакції, її можна буде забрати, то ми за половину ціни вам випишемо цю газету. Половину платите ви річної вартості, а половину ми. Ось так.
Друзі і подруги, і ось ми вже у Харкові, майже вдома. Запрошуємо вас 13 грудня до редакції газети «Маяк» о 9:00 для того, щоб передплатити газету «Маяк» і поспілкуватися із нами.
Дорогі друзі, земляки, які зараз проживають у Богодухові, ми не вдома, але ми разом і Ворскла разом з вами. Чекаємо на зустріч.
До зустрічі! Спасибі всім, хто з нами.
Слава Україні!
Героям слава!